Про довкілля і не тільки. В знайомих якось німець гостював і, надивившись, як живуть в нас люди, в кількох словах усе підсумував. У вас ще довго тут ладу не буде. Яким важким не було би життя, чого б не бракувало нам щоднини, перетворить довкілля на сміття, це, вибачте, залежить від людини. Це наші рідні, не з чужих країв, свої, знайомі, приятелі, друзі жбурляють всюди, хто що не доїв у парках, скверах або лісосмузі. Тут винен не лише менталітет, а ще батьки, держава, виховання, той дядько, що займає кабінет і не виправдав людського сподівання. Тут винні всі, великі і малі. Це наша совість і повсякденний клопіт, щоб в Україні, в місті і селі було не гірше, ніж у них, в Європі. Бо нашим обіцянкам і словам ніхто у світі більше не повірить, якщо в держави хоч і гідний крам, але брудні і хата, і подвір'я.